Але не забувайте, що здорове харчування, водний режим дотримуватися, режим сну дотримуватися, лягати о 22-й вставати, о 6-й, хоч висипатися, розслаблятися. Але для того, щоб розслабитися, треба дати фізичне навантаження тілу, тому що нервова система вона працює так. Повинно бути і навантаження на нервову систему, а розслабляється вона під час сну. А якщо протягом дня. Ти не навантажувався, фізичних вправ не було, фізично не працював, а тільки розумово працював, і тільки за комп'ютером, а просто з гаджетами, а просто лялякав. Ясна нервова система не відчула цього напруження. Ви хочете так, да, що психічне та інформаційне воно і так нас задали, і так стреси і постійно в хронічному стані знаходимося. Але якщо ви будете фізично працювати, або якщо будете давати навантаження нервові системи, м'язам, що фіз... О, тому що мітохондріях, а вони в м'язах знаходяться, вони активно працюють, і спалюють, і утворюється енергія, коли вони фізично працюють. І тоді організм відчуває цю енергію. Тому побажаю вам всім добра, злагоди дотримуватися водного режиму, дотримуватися здорового харчування. І сну. Дай, Боже вам здоровечко.